дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість. Знаєш, що це за цифра, Марек?
Ні, не знаю.
Вражаюче, бо це українські діти, яких викрала Росія і виставила як товар у лоті в каталозі. Хочеш, можеш купити. Колір очей, волосся, характер можна буквально вибрати і купити собі дитину. Марек, ти уявляєш, щоб таке відбувалося в двадцять першому столітті?
Це реально ніяк не вкладається в голову. Але я вірю, я вірю в те, що ці люди, які це скоїли, будуть засуджені. Бо дивись, вже тридцять п'ять країн з Західної Європи та по цілому світі зібралися, щоб створити окремий суд для тих, які скоїли такі злочини проти українських дітей.
Я Шила Наталя, народжена в місто Горлівка Донецької області. Була в неволі двадцять два місяці в тюрмі і двадцять три місяці підписка про невиїзд. Арештували мене двадцять п'ятого липня двадцять першого року, ще до повномасштабного вторгнення. Коли приїхала ем ге бе де ен ер, на той час така служба була, і вони сказали, що все, ти приїхала. Я, світ перестав існувати, якщо що. Я вже не вірила в те, що взагалі когось побачу.
Загинула моя родина, загинула е, дружина, син, донька і двоє маленьких внуків. Двійняток, яким було трішки більше року. Дружині на момент загибелі було сорок років, десь дев'ятнадцять, сину чотирнадцять. Я так і залишився сам.
Розумію, що вбивати там, ну, навіть якщо ти відключаєшся, тебе водою там облили, ти приходиш в тяму, а і токопровідність краще, тому що весь одяг мокрий, тобі ще больніше, але ну, не вбив, це тебе не вбиває. Коли до вух підключають дроти або до вух і геніталії одночасно, то таке, таке враження, що тобі в очі е, літять тисячі зірок, і всі вони тобі бомбардують. І така сама біль, ніби тисячі камінців тебе прямо в черепну коробку тебе стукають.
Те, що з нами щось можуть вони зробити, забрати чи вбити. Ось ми цього не очікували, що коли вони сказали прощайтеся, і е, у нас був просто ступор. Цей військовий каже, мені, мені що, нужно кричати или бить? Ну і тоді я вже, я вже знайшла собі сили, опустилась на коліна до свого чоловіка, бо він, його тримали на колінах під прицілом.
Торкнулась до нього, він був повністю холодний. І сказати ми, звісно, один одному нічого не могли. І нас роз'єднали і повели. Ну, зараз тисячі е, людей, які покладають своє життя там на полі бою. Ну, а я можу просто розповісти правду, що сталося зі мною.
Гостя нашого ефіру SLAWA TV Олександра Матвійчук.
Українська правозахисниця, керівниця Центру громадянських свобод і лауреатка Нобелівської премії миру дві тисячі двадцять другого року. Організація під її керівництвом задокументувала понад двадцять шість тисяч свідчень злочинів, скоєних під час повномасштабної війни в Україні. Ці матеріали стали частиною розслідувань у Міжнародному кримінальному суді та національних судах Німеччини, Іспанії, Аргентини. Її голос – один із найгучніших у світовій правозахисній спільноті. Матвійчук неодноразово виступала у Конгресі США, Європарламенті, Раді безпеки ООН, закликаючи до справедливості для жертв російсько-української війни та створення спецтрибуналу для Путіна.
Пані Олександро, вітаю вас.
Доброго дня.
У День незалежності України ми говоримо про правосуддя, права людини, хто і як захищає Україну і про міжнародні розслідування злочинів Росії. Отож, перше питання до вас таке: коли ми побачимо Путіна на лаві підсудних?
На це питання ніхто не має відповіді, в тому числі Путін, тому він дуже нервується. Тому всі ці одинадцять років війни тотальна амністія була одна з умов російської сторони, яку вона просувала, починаючи ще з мінських домовленостей. Але незалежно від домовленостей іде окремий трек міжнародного правосуддя. Грубо кажучи, Міжнародному кримінальному суду, який вже відкрив ордер на арешт проти Володимира Путіна, його дитячого комісара Марії Львової-Білової, все одно про що домовляться в Стамбулі. І як тільки вікно можливостей відкриється, він опиниться в Гаазі.
Які саме міжнародні суди наразі розслідують злочини росіян проти українців? Чи можемо ми зараз перерахувати їх?
Таких міжнародних судів аж один. Тому що в світі існує тільки один постійний діючий міжнародний суд, який розслідує міжнародні злочини. Це Міжнародний кримінальний суд, він знаходиться в Гаазі, і він має право притягнути вищих посадових осіб і військове командування Російської держави за воєнні злочини, за злочини проти людяності, за геноцид. Проблема в тому, що злочин агресії Міжнародний кримінальний суд розглядати не може, тому всі ці три роки Україна Промотувала створення ще одного міжнародного суду, спеціального трибуналу щодо злочину агресії. І буквально місяць тому відбулася історична подія, був укладений договір між Україною і Радою Європи, який заклав початок створення цього міжнародного суду, який буде називатися Спеціальний трибунал щодо злочину агресії.
Як працює механізм саме передачі доказів до міжнародних структур? Чи можна це пояснити?
Це залежить від стадії. Якщо ми говоримо про Міжнародний кримінальний суд, до, до повномасштабного вторгнення, коли він відкрив тільки вивчення української справи, ми передавали туди величезну кількість інформації, тому що на етапі попереднього вивчення не було проактивної дії прокурорів Міжнародного кримінального суду. Грубо кажучи, вони сиділи в Гаазі і чекали, коли їм щось принесуть. Принесуть громадські організації, принесуть органи державної влади, тому що ініціатива «Трибунал для Путіна» задокументувала тільки за останні три роки більше вісімдесяти восьми тисяч епізодів воєнних злочинів. Але, наприклад, Офіс Генерального прокурора відкрив більше ста сімдесяти тисяч кримінальних проваджень. Тобто ми дивимося на цю цифру вісімдесят вісім тисяч, ми розуміємо, що вона величезна, але це тільки верхівка айсбергу, тому що росіяни вчиняють злочини свідомо. І от на підставі вивчення того, що їм принесли, вони мали прийняти рішення, чи відкривати власне провадження, чи ні. З цим рішенням, як на мене, вони дуже уповільнилися, тому що відкрили власне провадження вони вже через півтора місяця, як розпочалося повномасштабне вторгнення. І тоді ж за якийсь час в Україну приїхала найбільша прокурорська група. Зараз тут на місці працюють прокурори Міжнародного кримінального суду. Вони проактивно вже вивчають те, що сталося, говорять із людьми, які постраждали від воєнних злочинів, по вибраних ними пріоритетам. Бо треба розуміти, що дев'яносто вісім відсотків всього, що зробили росіяни в Україні, це все одно будуть розслідувати національні органи розслідування, національні суди, а Міжнародний кримінальний суд, він вибере тільки кілька справ, і отже по ним буде працювати його машина.
В Україні вже зареєстровано понад сто двадцять вісім тисяч проваджень за фактами воєнних злочинів, але в більшості випадків підозрювані а, перебувають за межами України і справи завершуються заочними вироками. А чи достатньо таких рішень для досягнення справедливості?
Тільки для частини людей справедливість зводиться до того, щоб побачити своїх кривдників за ґратами. Для когось справедливість – це отримати компенсації, і без компенсації вони будуть відчувати, що їхні права не відновлені.
Для когось справедливість означає, ну, просто дізнатися правду, що сталося з їхніми найріднішими. А для когось це можливість бути вислуханий чи вислуханою і отримати ось це публічне визнання, що те, що сталося з людиною, з родиною, ну це все не просто аморально, але й незаконно. Це означає, що наше завдання дуже амбітне. Ми маємо побудувати таку е, комплексну стратегію правосуддя, де ось оці всі грані, ті, які я не на-, не назвала, вони будуть мати належну презентацію.
Пані Олександро, а як під час війни вдається захищати права людини українців, зокрема і на тимчасово окупованій території України?
Ну, у нас немає правових інструментів. Тому я зараз в ситуації, коли право не працює. Тому е, я опинилася в такому дивному, може, для правозахисниці, якби, ролі, бо коли мене питають, як допомогти захистити людей на окупованих територіях, я кажу, дайте Україні зброю.
У полоні досі понад вісім тисяч українців, серед них понад тисяча цивільних. Такі дані наводить координаційний штаб. Що відомо про умови утримання українських полонених у Росії чи на тимчасово окупованих територіях України? І як можна посилити тиск на Р Ф, щоб прискорити звільнення наших людей і забезпечити гуманітарні права полонених?
Ну, я почну з останнього, простих рішень немає. Ми це вже бачимо одинадцять років. І останні три роки ситуація тільки ускладнилася, тому що повномасштабна війна все ж таки відрізнялася від того, що почалося в чотирнадцятому році, коли тільки три області були під атакою. Повномасштабна війна – це зростання інтенсивності насильства, ну і, відповідно, зростання кількості жертв, ну це просто в геометричній прогресії. Людей утримують в нелюдських умовах. Я говорила з людьми, які вижили в російському полоні, і вони мені розказували, як їх били, як їх гвалтували, як їх забивали в дерев'яні ящики, відрізали їм кінцівки, дробили коліна. Одна молода дівчина розказувала, як її змушували писати власною кров'ю, інша жінка розказувала, як їй око виймали ложкою. Ну, тобто ви розумієте, що от е, таке поводження, я вже не кажу про умови утримання, відсутність медичної допомоги, е, відсутність належного харчування, е, підвальні приміщення без повітря, без світла, без вентиляції. Ну, все це, воно вкупі дає нам чітке розуміння, ну, що люди борються за те, щоб вижити. Тобто це не просто метафора. Час для цих людей тече абсолютно по-іншому, ніж для нас на волі, і ми маємо докладати всіх зусиль, щоб їх звільнити. А от простих е, рішень, як я сказала, немає, бо Росія ігнорує всі е, норми міжнародного права, рішення міжнародних організацій.
Продовжуючи цю вашу останню думку, хто сьогодні, крім Міністерства закордонних справ і президента, адвокатує Україну за кордоном?
Е, ну, дивіться, у нас сім з половиною мільйонів громадян опинилися за кордоном. Вони хочуть чи не хочуть, вони є амбасадорами.
Тому що люди, до яких вони приїхали, я маю на увазі середовище, вони по ним роблять оцінку і узагальнення, можливо, стереотипні, але так працює, що таке Україна і українці. Тобто вони навіть несвідомо, нічого не роблячи, вже нас адвокатують в той чи інший спосіб. Тому це, це треба перше до цього ставитися свідомо, тому що, ну, тому що ти сам собі амбасадор. Величезна кількість громадських ініціатив працює на рівні міжнародному. Хтось спеціалізується на конкретних континентах, хтось на конкретних темах. І це і мистецькі ініціативи, і релігійні ініціативи, і спортивні ініціативи, і наукові ініціативи, і правозахисні ініціативи. Тобто я би сказала, що ми зараз, як українці, разом з тими людьми, які вимушено виїхали і знаходяться за кордоном, ну, будуємо довкола України отаку, таке рятувальне коло. Тоді, коли Росія намагається нас втопити, ми ось завдяки цьому колу намагаємося втримати країну на плаву. Тому що наша доля, звичайно, залежить від Збройних сил України, але що буде у цих Збройних сил України, що буде над головою у цих Збройних сил України, ну це багато чого залежить від рішень, які приймаються на міжнародному рівні.
Понад тридцять тисяч загиблих цивільних, більш як чотириста задокументованих катівень. Ви регулярно наводите а, дані злочинів Р Ф проти України у Вашингтоні, Європарламенті, О О Н. Чи стає така інформація поштовхом до політичних або правових дій?
Звичайно. Ну, власне, ми тому і це і робимо прямо зараз і багато чого комунікуючи, щоб прямо зараз приймалися рішення, тому що, ну, наше завдання не просто задокументувати ці злочини, наше завдання ці злочини зупинити. І рішення, які приймаються за результатами документування, вони можуть бути такі, як правополітичні, як введення санкцій. От зараз в Конгресі Сполучених Штатів на розгляді знаходиться резолюція про запровадження санкцій проти Росії за викрадення депортованих дітей. Ми бачимо, що Росія відмовляється взагалі це включати питання в перемовний процес, сміється просто над цим. І от я нещодавно читала про сайт, який запустили на території Росії, де українських дітей з Луганщини от обліковують по кольору волосся, кольору, кольору очей. Ну, ти якби вибираєш собі українську дитину, дивишся її характер, там він написаний, ну і просто як, як в магазині ти умовно купуєш собі дитину. Чому купуєш? Тому що Росія претендує, що вона велика, і могутня, і за кордону всі бачать уявлення і складають уявлення про Росію тільки по Москві і Санкт-Петербургу, але Росія дуже бідна. І величезна кількість регіонів, вона живе, ну, просто в жахливій бідності. Ну, не дарма вони з українських сел, з українських хат крадуть пральні машинки і унітази. І, власне, для російських родин взяти українську дитину – це спосіб заробітку, тому що вони починають отримувати виплати з російського державного бюджету.
За офіційними даними, депортовано дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сорок шість дітей до Росії, повернути вдалося наразі тисячу триста сім дітей. Який механізм їхнього повернення працює зараз і хто його координує?
Ну, нема ніякого механізму. В цьому ж і проблема, що більшість з цих тисяч з чимось, про які ви назвали, це діти з окупації, а не діти з депортації. І е, насправді тут багато чого належить зробити. Е, я би ще сказала про відповідальність української сторони провести належну реінтеграцію цих дітей, щоб не було так, що діти, яким пов'язують український прапор, да, яких вивезли з окупації, вони переїхали з родинами, за якийсь час змушені назад туди вертатися, бо вони тут, на підконтрольній частині України, не облаштувалися. Ну це просто от цього не можна допускати.
У дві тисячі двадцять третьому році ем ка ес видав ордер на арешт Путіна за депортацію українських дітей. Формально він зобов'язує понад сто двадцять країн його затримати, але на практиці цього досі не сталося. Чому так відбувається і які юридичні або політичні механізми могли б зробити цей ордер дієвим у майбутньому?
Ну, по-перше, Путін не їздить в ті країни, які точно його затримують і точно виконують цей ордер на арешт Міжнародного кримінального суду. І світ став для Володимира Путіна, ну, меншим, <laughs> ніж, ніж який він очікував в своїх імперських амбіціях і планах. Це загальна проблема. У Міжнародного кримінального суду нема міжнародної поліції. Все залежить від доброї волі країн, які взяли на себе це зобов'язання.
Європарламент визнав Лукашенка співучасником злочинів Росії і просив ем ка ес видати ордер і на його арешт. Однак досі цього не сталося. Чому і яка роль білоруської влади у депортації українських дітей, їхній мілітаризації та переформатуванні свідомості?
Я сподіваюся, що Міжнародний кримінальний суд якраз по цьому провадженню про незаконне переміщення і депортацію українських дітей додасть ще кілька ордерів проти високопосадовців режиму Лукашенка, тому що Білорусь грає свою роль. Відомо про табори, які там створені, в яких українських дітям розказують, що вони не українські діти, а російські діти, проводять оцю інтенсивну мілітаризацію. Тому все треба задокументувати, все треба збирати, це має величезне значення, тому що міжнародні злочини не мають терміну давності, і скільки б часу не пройшло, міжнародні суди мають обов'язок їх розслідувати.
Що може стати переломним моментом у цій війні – поле бою чи дипломатичні рішення?
Ну, стільки вже було розмов про ці чорні лебеді, я не знаю. Може, я собі дозволю пожартувати. Мені згадується ця мемна картинка, там, де фотографія з космосу астероїда, і написано «Все буде гарно, на помощь летить астероїд». Ну, <laughs> я не знаю, що буде цим чорним лебедем. Я не з тих людей, які намагаються вгадати майбутнє, це дуже невдячна справа. Я з тих людей, які зараз своїми зусиллями намагаються вплинути на те майбутнє, яке ми хочемо. Є величезна кількість завдань, які ми не можемо, просто не маємо розкоші перекласти на потім. Ну, давайте я один з таких прикладів приведу, досить неочевидних. Бо завжди повторюється, що війна об'єднує. І це правда, але тільки частина правди. Це біологія. Коли на групу нападають, то вона об'єднується, щоб вижити і вистояти. Але війна в той же час дуже сильно фрагментує, роз'єднує. Я зараз не кажу про ці три категорії людей, як люди, які взяли до рук зброю, колишні цивільні, які зараз в Збройних силах України, або люди, які лишилися жити на окупованих територіях сам на сам з окупантом, там люди, які виїхали за кордон і стали біженцями, і конвертували український паспорт на певні програми підтримки, які саме громадянам України дають ці міжнародні партнери, там люди, які живуть в тилу, тобто вся країна для нас тил, бо ну, немає зараз безпечного місця, де ти можеш сховатися від російських дронів чи російських ракет. Я навіть не про ці групи, бо всередині них тисячі, тисячі мікрогруп. І от що зараз треба робити, розуміючи, що війна нас фрагментує по дуже різному досвіду, да, ми по-різному проживаємо цю війну, у нас дуже різний досвід війни. Треба будувати містки між цими групами, щоб ми бодай слухали один одного, нам всім розвивати цю країну, де б ми зараз не були, де б зараз тимчасово не були наші діти, це країна, в якій ми народилися.
Пані Олександро, дуже дякую за цю дуже важливу розмову і за це інтерв'ю.
Дуже вам дякую.